Сьогодні поговоримо про три кроки, які мають значно збільшити перегляди на ваших відео в Ютубі. Впевнений, що вам, як і мені, дуже боляче дивитися на те, коли витрачаєш купу часу на, на сценарій, на написання сценарію, на монтаж, на публікацію, а потім воно набирає якихось там сто переглядів. Якщо бісить ця штука, тисніть лайк, я хоч зрозумію, що я не один такий, і будемо разом виправляти це неподобство. Я, Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. Я розташував ці кроки Я розташував ці кроки в особливому порядку, найважливіший, а може найнесподіваніший в кінці цього відео, тому додивіться, не перестрибуйте, бо якщо хоча б щось з цього ви не зробите, то переглядів, на жаль, буде мало. В кінці поясню, чому саме так. А від переглядів залежить наш внутрішній та фінансовий стан. Мало переглядів, нервозність, сум, хочеться все кинути, та оце огидне зізнання самому собі, що може YouTube не для мене. Коли багато переглядів, о, посмішка на обличчі, віра в себе та гроші в гаманці. Я не хочу, щоб ваш канал став однією з провальних історій. Тому розказую, як підвищити, як збільшити перегляди на ваших відео в Ютубі. Почну з третього кроку – це збільшення утримання уваги глядача на ваших відео, та розповім, як саме це зробити. Сьогодні це один з найважливіших показників в YouTube-аналітиці. Чим довше дивляться ваше відео, тим більше шанс, що YouTube буде просувати ваше відео та наливати десятки або навіть сотні тисяч переглядів. Якщо у вас мало переглядів, то це може означати, що ваше відео не здатне утримувати увагу глядача. От як гадаєте, що на це впливає? Як можна збільшити час перегляду? Звісно ж, це наповнення відео, сам контент. Він має бути актуальний, розважальний, навчальний чи корисний. Але який би крутий чи корисний не був ваш контент, все одно можна застрягти на сотні переглядів. Довше утримання досягається через певну структуру відео, яка утримує увагу глядача. Я обіцяв вам записати окреме відео детальне про це, то зроблю, але зараз я запрошую переглянути швидесенько базову структуру експертного відео, щоб ви вже зараз могли щось почати робити та записати по-новому свої відеоролики. Ось так виглядає структура відео, яке саме зараз ви дивитеся. Перший блок – це опенінг, відкриття відео та формування проблеми або теми. Про опенінг, початок відео, я вже вам розказував та створив невеличкий пі ді еф-файл, де зібрав п'ять найпопулярніших варіантів початку відео, і ви зможете його завантажити в моєму телеграм-каналі. Шукайте за хештегом «Opening». Посилання на телеграм-канал в коментарях під цим відео. Приклад я вже читати не буду, бо саме це відео за цими тезисами і створено. І от якщо вам потрібна ця таблиця, то прямо зараз напишіть коментар «Хочу структуру відео», і я відповім вам, скажу, де її завантажити та працювати прямо там. Це дуже зручно, коли перед вами приклад, і ви заповнюєте ось цей другий стовпчик прямо навпроти моїх тезисів. Ви можете писати отут свої. Чекаю ваші коментарі. Та ще одна важлива річ у відео, в якому я буду розглядати структуру відео. По-перше, я зроблю його, її структуру більш наповненою та додам цілий список слів-гачків, які здатні утримувати увагу глядача довше, зберігати інтригу або створювати інтригу у глядача, типу, що ж там далі буде, та список слів табу, після яких людина тупо закриває відео. Тому, якщо ви вважаєте, що для вас це може бути корисним, підпишіться на канал, щоб не пропустити це відео. Другий крок, наближаємося до найважливішого. Друге – це підвищення клікабельності обкладинки вашої на відео та його назви. За це відповідає показник C T R. Зараз розповім, як це зробити. Уявіть, що ви написали крутий сценарій, створили, змонтували якісне відео, а переглядів з пташиною какулю. Це ж трендець. Ще і я буду крайнім, бо надав вам структуру, яка ніфіга не утримує увагу. Оформлення має велике значення. Щоб купили та спробували саме вашу цукерку, потрібно створити смачну, круту обгортку. Ось як це можна зробити. Мабуть, це тема теж для окремого відео, більш детального, але якщо коротко, то, по-перше, вам потрібно натренувати своє око у вашій ніші. Збирайте якомога більше каналів, схожих на ваш, на ваших конкурентів, і дивитеся, які відео зібрали там максимум переглядів, або які відео збирають прямо зараз, останні там три місяці, більше всього переглядів. Дивіться на обкладинку, дивіться на назву, та можна навіть тупо один в один скопіювати, там може трохи щось змінити, та розповісти на цю ж тему, але від себе. Так, до речі, роблять дуже багато ютуберів, і неважливо, там експерт чи розважальний контент. Десь щось зайшло, набрало там мільйони переглядів, інший бере, копіює, моделює, моделює, я про це вже розповідав у своєму телеграм-каналі, моделює та записує відео і теж набирає багато переглядів. По-друге, я раджу вам використовувати надзвичайно круту техніку оформлення, яка називається Ну, як називається? Абревіатура ві те пе бе. Ваша обкладинка та назва, вони працюють разом, повинна містити в собі оці чотири або навіть п'ять складових. Вигоду, інтригу, терміновість, причетність та е, може також, також бути біль. Ось як це працює. Дивіться, назва мого відео «Три кроки до шалених переглядів твого ютубу. Зроби сьогодні». То три кроки – це вигода. Ну, очевидно, типу, ти подивишся, там зробиш ці три кроки, і це буде твоя вигода. До шалених переглядів це, ну, ніби інтрига, шалені перегляди. М-м, що там таке, що він там розповідає? Твого ютубу це причетність, тобто твого ютубу це тебе стосується. Та зроби сьогодні це терміновість. Якщо сьогодні не зробиш, то може завтра вже не буде працювати. То давайте розберемо одне з моїх відео, яке набрало найбільше переглядів на цьому каналі. Ось воно. Називається воно «Щось шалене відбувається». Так, я люблю слово «шалене». <laughs> Щось шалене відбувається на YouTube двадцять двадцять п'ять, маленькі канали і така ракета, типу, злітають. Перше, на що ми звертаємо увагу, звісно, це на обкладинку. Зараз або ніколи. Це терміновість. Є. Одна з букв є. Щось шалене відбувається. Ну, типу інтрига, щось там відбувається. Тут я хочу подивитися. Маленькі канали – це причетність. Тобто, якщо у вас маленький канал, то ви точно переглянете, бо ви себе побачили тут. В мене маленький канал, то це для мене, я хочу це подивитися. Взагалі-то вигода замаскована тут у цій ракеті. Тобто маленькі канали зростають. І якщо я подивлюся це відео, то в мене, мабуть, зросте мій маленький канал. Обкладинка та назва містять чотири складові цієї техніки, тому воно і набрало одинадцять тисяч переглядів за один місяць. І отут ставте лайк, якщо вам ця техніка сподобалася, ві те пе, і раджу вам користуватися нею. Та якщо б ви б хотіли більш повне відео на декількох прикладах, ну на багатьох прикладах, а не так, що два приклади на моєму каналі, то напишіть коментар, що хочу відео, та може або стрім замучу, або відео зроблю. То вже подивлюся. Отже, уявімо, що у нас утримання глядача на високому рівні, плюс обкладинка яскрава, клікабельна, C T R аж зашкалює. І, здавалося б, все. Зараз як полетить. А ні. Знов та сама ганебна зараза сотня переглядів. В чому справа? Бо тема відео або навіть ваша ніша має супер мале охоплення.
Просто немає такої кількості глядачів, яким це відео, там ця тема має або може бути цікава. То перший крок – це зробити якомога ширше охоплення. От сидиш такий, наче все правильно зробив, а результату нуль, нуль. Канал стоїть на місці, перегляди як були мізерні, так вони і залишилися. І ти вже сам собі такий, може я нікому не потрібен, може YouTube не для мене. Навіщо витрачати цілі вечори або навіть ночі на монтаж, якщо це нікому не потрібно? І от у цей момент зливаються найкращі. Бо проблема, проблема вона не в тобі, а в тому, що твій вогонь намагається запалити мокрий папір. Немає попиту, немає злету, немає пошуку, немає трафіку. От уявімо, що ви відкриваєте пекарню пончиків на колесах. Такий собі невеличкий вагончик, яскраво-помаранчевий е, і у формі там того ж самого пончика. У вас найкращі вироби у місті. І ви таки їдете десь у спальний е, район на окраїні міста. Чи багато у вас там буде продажів? Вочевидь, ні. Чи не краще поїхати десь до центру міста, до центру Києва, або е, на вокзал, а вже ж там буде набагато більше продажів. Отак і ви, коли знімаєте на е, вузькі теми. Можливо, треба обрати щось набагато ширше, піти туди, де є глядачі, то що з цим робити? Треба не просто добре знімати та робити обкладинки з назвами. Треба знімати те, що хочуть бачити люди. Знімати там, де є глядачі. Йти в ширші теми, звісно, там з головою, з розумом, але треба цьому вчитися. Вчитися шукати широкі та актуальні теми, щоб вони були цікавими для якомога більшої кількості глядачів. Мені подобається, дуже подобається один приклад, як мого колеги-продюсера, в нього є клієнт, який продає бензоколонки. Уявляєте, яка супервузька ніша. То вони на одному з відосів зробили більше ніж півмільйона переглядів. Зараз вам його покажу. Ось він. Что скрывают все заправки? Как на самом деле устроена А З С? І ось тут дуже круто зроблене прев'ю, що сховано під А З С. Якісь баки, щось там в тих баках. І це відео, воно не пошукове, воно в рекомендації залетіло та набрало п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч переглядів за рік. Я гадаю, що там за менший час, то воно вже трохи призупинилося. Ну от здавалося б, що можна відзняти на тему бензоколонок, продажів. Але вони знайшли цю тему і результат просто вау. Я в захваті. От дивіться, як між собою працюють усі е, ці три показники, які я назвав вам.
Та чому, якщо хоча б один крок ви не зробите, то переглядів не буде. Якщо у вас високий C T R, крута тривалість перегляду, але низьке охоплення, то це означає, що дуже вузька тема, треба її розширювати, там дуже мало глядачів. Якщо високий C T R, широке охоплення, але мізерна тривалість утримання а, відео, то це означає, що дуже слабка структура відео, яку треба трохи підредагувати. Якщо широке охоплення та круте утримання, але все одно мало переглядів, то сто відсотків низький C T R, потрібно змінювати обкладинку та назву. Добре над ними подумати. Як бачите, якщо б хоча б один крок не виконаний, то переглядів буде мало. Тепер ви розумієте, чому важливо усі три кроки використовувати. Отже, завантажити оцю таблицю структура відео ви зможете у моєму телеграм-каналі, посилання я залишив у коментарях під цим відео. Знайти ви зможете, якщо будете дивитися там десь пізніше, за хештегом структура. І якщо ви тільки починаєте вести свої YouTube-канали, то раджу подивитися вам відео, де брати ідеї. От там ми з вами і зустрінемося.